Поширюється думка, що аномальна спека в Україні – це не кліматичні умови природи, а кліматична зброя. Чи це так?
Так, зараз в інтернеті поширюється думка, що аномальна спека в Україні – це не кліматичні умови природи, а кліматична зброя, яка вже давно практикується в період воєнних дій. Чи це так? Так, давайте так. Аномальна спека, її походження, воно природне або воно людське? Аномальна спека. Аномальна спека, так само, як і аномальний холод, це історія абсолютно рукотворна і зустрічається з нами не вперше і не востаннє, як показують карти. Добре, хто і нащо підкручує градуси? Це роблять таємні правителі світу, ну тобто неявні, а для того, щоб трошки почистити людство, ну, мається на увазі кількість населення, і отримати за це бонуси здалеку. Тобто вони дивляться на небо і вони виконують умову чистки цивілізації для того, щоб щось від когось там отримати. От як би це абсурдно зараз не звучало, те, що я бачу, то я й кажу.
Які найвразливіші місця Кремля, та де бункер з Путіним?
Найвразливіші місця Кремля та де те саме яєчко з голочкою всередині. Найваж... Найвразливіші. триста гривень донат, дякую, молодці. Найвразливіші місця Кремля. Як всі чорти люблять, під водою, під землею.
Під водою або під землею є провода, сполучення, шляхи. Це головна артерія. Якщо добряче її зачепити, то ця тварюка буде задихатися і довго не протягне.
Чи отримає Україна формальне запрошення вступити в НАТО протягом півроку?
Чи отримає Україна формальне запрошення вступити в НАТО протягом півроку? Протягом півроку офіційне запрошення. Ні, на словах це ж не мішки ворочать, розумієте? Трендеть своїм язиком. На словах не питання, а по ділу що? Нічого.
Який сенс з нападу на Трампа при виступі у Пенсильванії?
На виступі Трампа в Пенсильванії пролунали постріли. Його евакуювали зі сцени, повідомляють, що у нього закривавлене вухо. Щось ми з вами таке бачили. Нагадайте мені, будь ласка, ем, колись ми дивилися, що буде, буде якийсь там замах, дуже такий гучний. Так, замах на Трампа. Сама ця ситуація, її корінь, що це було? Який же це замах, якщо люди дуже довго, причому люди, які при владі, які при посадах, при правах державних, вони дуже довго готували цей замах. Задача була поцарапати, трошечки пошкрябати, ні в якому разі, щоб нічого не було лишнього, нічого не задіть. Щось пішло не по плану, навіть при такому плануванні, щось пішло не так. Угу. Дуже довго обирали людину, яка це буде робити, обрали якогось пажика, якийсь дитячий сад. Але сказати, що це спасе Трампа та його положення, ну, трошки не спасе.
Я думаю, що це не останнє е, таке покушення у лапках. Це дуже буде зараз модна штука, ось побачите.
Чому Туреччина закрила прохід через Босфор та чи пов'язано це з війною в Україні?
Чому Туреччина закрила прохід через Босфор та чи пов'язано це з ситуацією в Україні? Чи пов'язане закриття проходу через Босфор з Україною? Політично-економічна історія, точно не воєнна. Політичні, економічні моменти. Так створюється якийсь дефіцит чогось, і надалі це буде такий рычаг управління для тих, хто закриває.
Чи є ймовірність, що винищувачі F шістнадцять, обіцяні Україні, будуть розміщуватися в Польщі та Румунії, а не на території нашої країни?
А, є ймовірність, що винищувачі еф шістнадцять, обіцяні Україні, Україні, будуть розміщуватися в Польщі та Румунії, а не на території нашої країни. Чи буде так, як написано? У цьому є сенс, у цьому є логіка. дев'яносто дев'ять і дев'ять, що воно буде розміщуватися і там, і там, і ще в одній країні поруч з нами.
Чи вдасться НАТО надати протягом наступного року вісімдесят мільярдів євро допомоги Україні у сфері безпеки?
Чи вдасться НАТО надати протягом наступного року сорок мільярдів євро допомоги Україні у спе-, у сфері безпеки? Чи надасть НАТО сорок мільярдів? А, надасть все для укріплення з повітря, надасть все для укріплення територій, але сказану суму вищеназвану не дасть.
Чи отримає Україна всі обіцяні системи П П О до кінця літа?
А чи отримає Україна всі обіцяні системи П П О до кінця літа? А що тут вже того літа залишилося? Е, ні, однозначно ні, стовідсотково ні. І ми ще з вами з цього приводу, на жаль, постраждаємо. Я маю на увазі масові такі ураження через нехватку цієї системи П П О.